Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вознесися на небеса Боже, і по всій землі нехай буде слава Твоя. Представте собі той час, коли Господь Бог після свого Воскресіння зібрав своїх учнів, матір, і вознісся на небо. Як вони дивилися на нього? Хтось сумував, хтось переживав, хтось не знав, що буде, і не знав, він нас покидає, він нас лишає. І в молитвах ми часом молимося: Господи, вознеси мою молитву, хай вона дійде до неба. Зверніть увагу, Вознесіння Господнє – це коли Господь Бог прийшов, став перед своїми учнями, і представте собі, до того часу він там говорив, щось їм казав, пояснював, розказував, вияснював Писання. Але коли почав возноситися на небо, на цьому все закінчилося. Все, що кожен йому сказав, все, на цьому все закінчилося. І коли вже Господь Бог вже далеко був в небі, всі так дивилися в небо, і не в одного апостола було таке бажання. Я йому ще хотів сказати ось це. А Пречиста Діва Марія, вона ж теж, знаєте, чим більше Господь піднімався до неба, вона теж щось хотіла йому ще сказати. І так же само я хочу вас настроїти, щоб ви собі зрозуміли, кожна наша молитва, яка возноситься до неба, вона повинна мати за собою отаке відчуття. Я ще хотів сказати, Господи Богове, ще то хотів сказати. Скажу на ранішній молитві. Або скажу на вечірній молитві. Чи маємо ми, Господові Богові, щось добавити до того, що ми вже сказали? Вознесіння на небо – це особливе свято. Люди повинні розуміти, що навіть Бог нас показує, що Він нас хоче трошки лишити самих. Чи ми будемо відчувати Його відсутність, чи ми будемо переживати, що Він нас покидає, чи ми будемо казати, добре, що пішов. Чи є для вас у житті така людина, яку ви, проважаючи, <clears throat> Думаєте, ще то не сказав, ще то не сказав. Ну, сьогодні, знаєте, є телефон, <laughs> і можна подзвонити щось там вслід. Він ще далеко не від'їхав, на, тобі там подзвонив. Але чи взагалі є бажання щось ще додати? Ще то не сказав, ще то не запитав, ще то не попросив, ще за то не подякував. І коли в нашому житті є такі люди, які нам дорогі, і коли вони нас покидають, нам стає трошки сумно, це говорить то, що ми є готові до Царства Божого. Бо, знаєте, які б учні не були захоплені Воскресінням Христовим, але вони за ним сумували, що Він їх покидає. Вони відчували Його потребу, Його присутність. Вони відчували, вони потребували Його. Ну як ти нас покидаєш? То ми без тебе, Господи Боже. А Він каже, я вам все дав, та не переживайте, я вам скоро зішлю іншого утішителя, Духа істини. І ви не будете самі. Бог хоче, щоб ми були самостійні, щоб ми були самодостатні, щоб ми були автономні. Він нам все дав. Богородиця, Матір Божа, стоїть, вона тішиться, що Христос воскрес. І та радість така велика, що навіть Вознесіння на небо все одно радість була. І ось коли він вже почав пропадати там за хмарами, все, вона вже його не бачить. І от ці перші хвилини, коли вже його не видно, тоді приходить таке розуміння, та нам його не вистачає. Дорогі мої, крім тих людей, які вам такі дуже дорогі, там мама, тато, чоловік, жінка, подруга, друг, хто би там не був, так? Ви, коли ви відчуваєте, що його нема поруч, чи ви так відчували потребу і страх, і жаль відсутності Бога з вами? І коли ми навчимося жити для Бога так і бути з Богом так, щоб навіть на якусь хвилю Його розлучення з Ним відчувати таку велику потребу, так як спраглий хоче води напитися, так як голодний хоче наїстися.
Оце відчуття отої відсутності Бога, Бог дає нам у Вознесіння зрозуміти, Він же нас не покинув, каже, не переживайте, я вас не покину. Але дає нам відчути, як апостолам дав відчути, що Він їх покидає. Життя без Бога, воно є дуже складне і небезпечне. Бо людина в цьому світі не є повністю захищена. Ми знаходимося, як би це сказати, у царстві сатани. Бо тому що Христос сам сказав, князь цього світу – диявол. А значить, ми оточені брехнею, ми оточені неправдою, ми оточені злобою, ми оточені завістю. І чи ніхто із вас ніколи не відчував, що йому брешуть? Відчував. Чи ніхто із вас не відчував несправедливість? Відчував. І знаєте, що найбільше болючіше? Що ця несправедливість походила від тих людей часом, які є дуже близькими. І часом люди слабкі, які недостатньо утверджені в Бозі, можуть зламатися. Їм буває тяжко, їм буває самотньо. Вони доходять до депресії, вони доходять до апатії, коли нема змісту жити. Бо ти втратив ту людину, на кого покладав надії. Ти втратив ті відносини, які поламалися. Все пропало. Тому кажу вам, не будуйте свої відносини і своє майбутнє з тим, що проминає, бо будете розчаровані, будете розбиті, будете загублені. Будуйте відносини з Богом. Вони довготривалі. А ті люди, які будуть навколо нас, вони мають доповнювати наше життя. Як вони доповнюють його, дуже добре. Не доповнюють, ну і нічого страшного. Я маю Бога. Я збудував з ним відносини. І коли він возносився на небо, я відчув ту нестачу Бога, і я хочу, щоб він був зі мною поруч. Він каже, не переживай, я зішлю тобі іншого утішителя Духа істини, Духа, який звістить нам все, що треба для спасіння. Все, що нас доповнить, Божественна благодать, все ісполняюче і доповняюче, та, яка походить від Духа Святого і довершує людину в своїй суті, в тому, в чим вона є неповноцінна.
Збудувавши такі відносини з Богом, ти будеш у житті щасливий завжди. Коли тебе покинули, покинули на недовго, так? Хтось кудись поїхав, відрядження, ще кудись. Людина, яка тобі дорога. Коли дитина скучає за мамою, її перший раз відвели в дитячий садочок, і вона: де моя мама, де моя мама, коли вона за мною прийде мене забирати? І вже всіх дітей забрали, а твоєї мами немає. І такий сидиш там, переживаєш, думаєш, де вона? І ця потреба присутності близької тобі людини є тим, що теж нас робить людьми. І Господь Бог через ці всі відносини вчить нас. Будуйте відносини зо мною, бо я вас не кину ніколи. Я з вами буду постійно. І знаєте, сьогодні, у день такого великого свята Вознесіння Господнього, коли ми молимося Маївку, от ніхто так не розуміє розлуки з Ісусом, як Пречиста Діва Марія. Ні учні, ні Петро, ніхто. Богородиця, Мати, яка була з Ісусом до народження, під час народження, після народження, була з Ним постійно. Присутність Ісуса біля Богородиці робила її тою, яка стала царицею ангелів. Ви відчуваєте, що відносини Ісуса Христа і Пречистої Діви Марії – це приклад для нас, що буде з тими, які будуть з Богом, як Богородиця, як мати з сином. Сину мій єдинородний. Знаєш, як є двоє дітей, троє, четверо, п'ятеро, так, ти всіх дітей любиш, але ти мусиш уділити тому трошки уваги, тому трошки уваги. Поки того годуєш, той спить, поки той ходить, бігає, того одіваєш, і так ти уділяєш кожному потрошки уваги. А ти, син мій єдинородний, в тобі моє уподобання, каже Господь. І Пречиста Діва Марія всю свою любов уділяла Ісусові Христові, а Він їй. І ці відносини між Богородицею і Ісусом для нас є важними як приклад збудувати свої відносини із Богом. Господь каже євангелист, що Одна жінка з-поміж народу сказала: блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він сказав: блаженні ті, що слухають моє слово і зберігають його. Ми можемо носити в собі Ісуса Слово Боже, яке ми чуємо, Слово, яке в собі несе життя, Слово, яке несе в собі радість Воскресіння, Слово, яке несе в собі присутність Божу. Бог присутній в нас, і коли ми слухаємо Слово Боже через Євангелію, коли ми слухаємо слова, що Господь Бог казав своїм апостолам, ідіть, каже, і навчіть всі народи, <coughs> хрестячи їх ім'я Отця <coughs> і Сина, і Святого Духа. Ідіть і навчіть всі народи. І Він дає то слово, дає послаництво своїм апостолам. І вони живуть Богом. Вони йдуть і навчають. І в них живе Христос, а Христос живе в них. Бо вони правдиві послідовники Ісуса. Ми християни. А значить, ті, які йдуть за Христом, ті, які прийшли до Христа, почули Христа, прийняли Христа у святому причастю, Його тіло, Його кров під видами хліба і вина. У святому причастю ми приймаємо тіло і кров Христове. Правдиве тіло, правдиву кров. І ми живемо тим Христом. Вже, каже апостол Павло, не живу я, а живе в мені Христос. Тому сьогодні, в цей день, особливий день Вознесіння Господнього, коли ми слухаємо молитву до Пресвятої Богородиці і каже, возносімо нашу молитву до неба, завжди залишайте місце, щоб ще щось сказати. Будьте у тій молитві, знаєте, як до дорогої тобі людини, яка відходить від тебе, і ти ще хочеш їй щось сказати, ще хочеш вдогонку щось сказати. Така має бути наша молитва, щоб ми хотіли молитися, щоб ми спішили молитися, <clears throat> щоб після кожного закінчення кожної молитви у вас ще було: я ще Богові мав то сказати, я ще Богові мав це сказати. Жийте Богом, жийте для Бога. Ідіть тою дорогою, яка йде до Бога. І найкраща дорога до Бога – це є приклад Пречистої Діви Марії.